Наступ на Сумщину таки можливий, заявляють прикордонники. Роботодавці відтепер вручатимуть повістки і деталі візиту очільниці німецької Ем Зе Ес до Києва. В ефірі новини Т С Н онлайн. Я Сергій Моргун. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте ефір і будемо починати. Обстріли Харкова не припиняються ні на день. Цієї ночі місто окупанти атакували безпілотниками, а зранку ще й ракетами. Семеро людей звернулися за допомогою медиків. У місті пошкоджено десятки автівок, майже вщент згоріли три хати. Детальніше про наслідки чергової атаки у матеріалі нашої кореспондентки Вікторії Стрельцової.
Цей будинок цієї ночі став ціллю росіян. Поруч поцілив ворожий безпілотник. Одразу ж зайнялась масштабна пожежа. Як бачите, хата вигоріла майже дотла. Тут самі лише руїни. Полум'я настільки швидко розгоралося, що охопило ще вогнем ще три хати. Поруч сусідська хата також частково зруйнована та вигоріла. Ще одна сусідська хата там також майже вщент вигоріла. Люди зараз намагаються хоч якось порозбирати ці завали і з-під руїн дістати якісь свої вцілілі речі.
Прильот був в літню кухню, а ми спали два часа ночі. Ну, воно почало горіти, все розвалилось там ото. Вікна повилітали. Ми в вікно вилізли, ми живі, здорові. Так диван підняло, так перевернуло нас. І все. А так все згоріло. У нас три кішки, дві собаки, кури, кози.
Там дві курки були.
Ну, кози залишились, курей штук п'ять, по-моєму, ми там знайшли. Коз треба определити нам. Може, кому треба, недорого. У нас гарні кози дойні.
Це оселя пані Тетяни. Жінка живе поруч з місцем влучання. Як бачите, тут теж дуже сильне руйнування, і пані Тетяна повиносила усі свої вцілілі речі. Ось бачите, тут телевізор, якийсь одяг. Намагається усе це просушити, адже коли рятувальники гасили полум'я, то все позаливали водою. І ось тут на стільці навіть жінка виклала фотографії, які вона познаходила на згарищі свого, свого будинку. Каже, що це зараз найцінніше, що в неї лишилося.
Дочка, зять, це я. Оце такий виноград у нас був. <laughs> Тепер все пропало. Яка пам'ять повинна залишитись. На восьмому десятку <laughs> починати все спочатку, воно якось так. Ну.
На цих кадрах перші хвилини після влучання. Це сталося о другій ночі, коли всі спали. Людські хати вмить зайнялися внаслідок влучання. Рятувальники намагалися якомога швидше загасити полум'я.
Цієї ночі люди дивом відбулися лише переляком. За допомогою медиків звернулися п'ятеро людей. У них легкі порізи та гостра реакція на стрес. Загалом, внаслідок атаки частково зруйновано та пошкоджено чотири хати та ще кілька десятків автівок. А вже зранку росіяни атакували Харків знову. Потужний вибух пролунав близько сьомої ранку. За даними обласної адміністрації, влучання зафіксували на території транспортного підприємства. Постраждали дві людини. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
Трьох людей сьогодні поранено у селі Антонівка неподалік Херсона. На них росіяни скинули вибухівку із дрона. Стан травмованих середньої тяжкості. Загалом за добу ворог обстріляв п'ятнадцять населених пунктів регіону. Пошкоджено сім багатоповерхівок, приватні будинки, навчальний заклад, промисловий об'єкт, насосну станцію та ще газогін. Там стався витік, тож газогін перекрили. Одного цивільного окупанти поранили у Єлизаветівці, ще одного у Північному, це Донеччина. Під обстрілами були Покровський та Краматорський район. Там був удар безпілотником. У Часоярівській громаді понівечено майже два десятки приватних осель та промислова будівля. У Костянтинівській двадцять осель та інфраструктурний об'єкт. На Запоріжжі не вщухають ворожі обстріли Степногірська, Роботиного та Малої Токмачки. Їх росіяни атакували реактивними снарядами. Безпілотниками та з артилерії ударили по Приморському, Кам'янському і Приютному. А на Дніпропетровщині укотре під прицілом був Нікопольський район. По ньому росіяни спрямували ударні дрони та били з артилерії. У Криворізькому районі сили П П О збили два шахеди. Уламки пошкодили господарські будівлі. Росіяни можуть розпочати наступ на Сумщині, так само, як це зараз відбувається на Харківщині. Про це розповів у коментарі Радіо Свободи речник Держприкордонної служби Андрій Демченко. За його словами, ворог може вдатися до цієї спроби навіть попри те, що немає достатньо сил. Усе заради того, аби розтягнути лінію фронту. На Харківському напрямку сили оборони стабілізували ситуацію і не дають окупантам просуватися, повідомляють в управлінні стратегічних комунікацій. Ексклюзивні кадри бойової роботи показали десантники вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. А ось відео ударної групи «Гора», які під ранок знищили три десятки російських солдатів, що йшли на штурм. Також спалено п'ятнадцять одиниць техніки. У Генштабі звітують, бої тривають у трьох локаціях – в селі Стариця, Липці і у Вовчанську. Загалом же по всій лінії розмежування зафіксовано дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Противник завдав п'ять ракетних та тридцять дев'ять авіаційних ударів. Майже три тисячі разів ворог обстріляв наших військових із різних типів озброєння. Непростою ситуація залишається на Покровському напрямку, де відбито понад три десятки московицьких атак.
Більше П П О для України. Німецька ініціатива із посилення української протиповітряної оборони вже зібрала майже мільярд євро. Про це каже міністерка закордонних справ Ф Р Н Анналена Бербок. Сьогодні уже всьоме завітала до Києва. Головна дипломатка відвідала одну із електростанцій, на власні очі побачила наслідки енергетичного терору росіян. Також вона згадала і про Харків, де раніше бувала із візитом. Каже, Росія щодня атакує мирне населення і створює загрозу із повітря. Під час зустрічі із Дмитром Кулебою міністерка пообіцяла, Німеччина і надалі допомагатиме Україні, аби наші громадяни могли щодня жити звичайним життям та бути захищеними від повітряних атак росіян. В українському Ем Зе Ес натомість закликали партнерів або розглянути можливість збивати російські ракети із їхніх територій, або ж надати Україні засоби, аби вона робила це сама.
Ми надали ще одну систему «Петріот». Майже мільярд було зібрано на ракети та П П О. Але треба більше, в першу чергу, системи. Це показує приклад знищеної енергетики. І тому ми закликаємо партнерів долучитися, бо кожна затримка – це загроза життю українців і загроза нашій безпеці.
Усі подробиці візиту німецької міністерки до України дивіться у вечірньому випуску Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Роботодавців зобов'яжуть вручати повістки своїм працівникам і забезпечувати їх прибуття до територіальних центрів комплектування. Але це можливе після того, як керівництво отримає розпорядження від районної міської державної адміністрації або Т Ц К. Це затвердив своєю постановою Кабінет міністрів України. Керівників також зобов'яжуть невідкладно інформувати Т Ц К про працівників, які відмовилися від отримання повісток або звільнилися. Днями набув чинності новий закон про мобілізацію. За два місяці чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані. Це можна зробити через Т Ц К, ЦНАП та електронний кабінет призовника. Понад чотириста тисяч військовозобов'язаних уже оновили дані через електронний кабінет. Застосунок «Резерв Плюс» працює від суботи. І це у вісімдесят разів більше, ніж було звернень через ЦНАПи. Невдовзі з'явиться і мобільний додаток для військовослужбовців «Армія Плюс» для ідентифікації, а також для подання електронних рапортів. Без черг та ажіотажу із початку дії закону про мобілізацію в Одеському міському центрі надання адмінпослуг свої дані оновили лише чотириста військовозобов'язаних. У ЦНАПі кажуть, готувалися до ажіотажу і навіть залучили додаткових працівників. Утім, із чотирма сотнями бажаючих пройти процедуру саме тут впоралися із легкістю, попри те, що працювали не з електронною, а з живою чергою. Загалом кожен чоловік провів у черзі щонайбільше півгодини і ще десять хвилин біля вікна фахівця. Сьогодні бажаючих оновити дані через ЦНАП одиниці. Здебільшого це ті, хто має додаткові питання або не зміг з тої чи іншої причини скористатися застосунком «Резерв Плюс», а також ті, хто бажає отримати витяг у паперовому вигляді.
Дуже погані відгуки насчет додатку, і не хочеться зареєструватися, щоб там чекати, чи неправильна буде інформація, що ти в розшуку зараз розпространяється в інформаційному пространстві. Тому вирішив прийти сюди до ЦНАПу, обновити всі свої дані.
В суботу та вчора, в понеділок, було досить багато людей. Але на сьогодні ми бачимо людей менше, тому що вже працює додаток, мобільний додаток «Резерв Плюс». Чоловіки одержують витяг з підписом та печаткою адміністратора, в якому вказані всі дані про особу.
Понад три тисячі засуджених написали заяви про бажання служити в армії. У Міністерстві юстиції планують, що суди будуть ухвалювати рішення про умовно дострокове звільнення онлайн. До цього чоловікам в установі будуть проводити внутрішню медкомісію, а потім В Л К. У колонії можуть приїздити представники Т Ц К і навіть командири. Колишні засуджені будуть воювати у спецпідрозділах, не можуть підписати контракти з Зе Ес У засуджені за вбивство, зґвалтування, особливо тяжкі або резонансні злочини. Опитування у квітні цього року показали, що на фронт готові піти чотири з половиною тисячі в'язнів. У колишніх засуджених буде таке саме матеріальне забезпечення, як і у діючих військових, однак їм не можна буде ходити у відпустки, а контракт триватиме до завершення воєнного стану в країні. У Мін'юсті обіцяють зробити швидкою процедуру звільнення засуджених, які готові підписати контракт із Зе Ес У.
Рішення суду про умовне дострокове звільнення це можна проводити і онлайн, для того, щоб не перевозити засуджених і не навантажувати суди. Від заяви до конкретного звільнення може пройти від кількох тижнів до, я думаю, що кількох місяців.
А зараз нагадую, підтримати нас ви можете підпискою та лайком і активністю у коментарях. Напишіть, що вам було найцікавіше. І повертаємося до новин. Напад із ножем на українського підлітка у Німеччині. Вчора у місті Дортмунд група чоловіків побила і поранила п'ятнадцятирічного юнака з України. Травми оцінюють як важкі. Хлопець перебуває у лікарні. За даними лікарів, загрози життю немає. Німецька поліція розшукує нападників. Наталія Фібріх докладніше.
Напад на українського підлітка стався напередодні у місті Дортмунд. Про це повідомляє поліція міста. За її інформацією, близько дев'ятої години вечора хлопець разом із другом був у місті, коли сталася суперечка із групою інших чоловіків. Як повідомляє газета «Більд», це могло статися через те, що хлопці заговорили із двома дівчатами, що могло не сподобатися іншим чоловікам. Спочатку сварилися на словах, потім група чоловіків напала на українця, побила його і нанесла ножові поранення.
Суперечка загострилася до такої міри, що п'ятнадцятирічний підліток з Арнсберга був побитий і отримав кілька ударів гострим предметом по верхній частині тіла. Ножові поранення, які отримав п'ятнадцятирічний, спочатку були небезпечними для життя. Наразі він перебуває в лікарні, його життю вже нічого не загрожує. Створено слідчо-оперативну групу, вона проводить подальше розслідування спільно з прокуратурою Дортмунда.
За інформацією Більда, п'ятнадцятирічний українець отримав спочатку поріз шиї, а потім нападник встромив ніж у верхню частину тіла. Підлітки змогли втекти. Українець пройшов цілий кілометр по Дортмунду і потім втратив свідомість. Звідти його забрала машина швидкої. Місцева преса пише, що лікар швидкої боровся за життя хлопця. Наразі підліток у лікарні, стан його оцінюють як стабільний. Більд додає, що йдеться про українського біженця. Поліція спільно з прокуратурою Дортмунда шукає злочинця. Прокурорка Дортмунда заявила, що припускають спробу ненавмисного вбивства. Слідство веде комісія, яка спеціалізується на розслідуванні вбивства. Я додам, що за останні роки кількість ножових нападів у Німеччині дуже зросла. Тільки за дві тисячі двадцять третій рік, згідно німецької кримінальної статистики, було дев'ять тисяч таких нападів. Із Німеччини Наталя Фібріх, Т С Н, один плюс один.
Хотіла зірвати поставки військової техніки на Південний фронт. У Запоріжжі Служба безпеки затримала чергову інформаторку Еф Ес Бе. Жінка відстежувала рух та орієнтовну кількість військових ешелонів, які їхали на передову. Також фіксувала координати ремонтних баз Збройних сил, кажуть слідчі. Отримані дані із детальним описом потрібних об'єктів агентка позначала на онлайн-картах і передавала окупантам. Далі ті готували удари по об'єктах Зе Ес У та Укрзалізниці. Нині підозрювана під вартою, їй загрожує вісім років за ґратами. Упродовж сьогоднішнього дня стабілізаційних відключень в Україні не буде. В Укренерго скасували обмеження з одинадцятої до сімнадцятої. Це пояснюють ясною погодою, завдяки якій збільшили виробництво сонячні електростанції. Утім, надвечір погодинні обмеження усе ж будуть і стосуватимуться як звичайних квартир, так і будинків, і промисловості. Про це повідомили в Укренерго. Для кожного регіону ці графіки різні. Тож інформацію про відключення варто дивитися на офіційних сайтах обленерго, їхніх сторінках у соцмережах і у кабінеті споживача. Обмеження запровадили через масові атаки росіян на наші теплові і гідроелектростанції. Електрики закликають українців споживати ощадливо і не користуватися приладами у часи пікових навантажень вранці та ввечері.
Ми маємо звикнути до того, що, на жаль, в умовах війни, постійних атак росіян на українську енергосистему і, зокрема, на об'єкти, які виробляють цю електрику, ми маємо бути свідомими того, що графіки з нами залишаються, можливо, на певні місяці, Це не означає, що енергетики не відновлюють енергосистему і нічого з цим не роблять, але свідомий ощадливий режим споживання для нас має бути хорошою звичкою, ну і ми маємо бути готові до того, що в електропостачанні в оселях будуть короткострокові перерви.
Донеччина та Луганщина – це культурна спадщина європейців, а не радянської влади. Саме під таким гаслом сьогодні презентували вуличну виставку на Михайлівській площі у столиці. Серед ініціаторів заходу – творці Євродонбасу, документального фільму, який розкриває історичну правду і спростовує ворожі міфи та фейки. Більше про виставку та головні експонати кореспондентка Т С Н Аліна Лісова розкаже далі.
Дружківський металургійний завод, який на початку минулого століття фінансували французи, ще один металургійний завод на Донеччині, який побудував американець, та Хогвартс на Луганщині. Будівля гімназії створена у стилі бельгійської архітектури і для самих бельгійців, котрі там працювали на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, така справжня історія промислового Донбасу, яку радянська влада намагалася стерти і продовжує робити це нині в обличчі росіян. Так розповів нам режисер фільму «Євродонбас» і один з ініціаторів виставки Корній Грицюк.
Наш Донбас, наша Донеччина, наша Луганщина, вони були невід'ємною частиною європейської економіки. І, власне, навіть на цій виставці або фільмі «Євродонбас» ми бачимо, що всі ці наші відомі прекрасні міста – Лисичанськ, Маріуполь, Дружківка, Нью-Йорк – вони так чи інакше були або засновані європейцями, або європейці зробили величезний внесок в розвиток цих територій.
Важливість справжньої історії українського Донбасу, важливість цих зв'язків з Європою і змушувала або мотивувала російську пропагандистську машину, щоб навмисно знищити ці сторінки історії і навпаки нав'язати оцей російський наратив про начебто унікальну роль Росії в становленні і розвиток, розвиток українського Донбасу.
На виставці представлені знімки унікальних архітектурних об'єктів промислового і насправді проєвропейського Донбасу, взятих з документального фільму режисера. Більшість цих будівель наразі повністю або частково зруйновані окупантами, тож побачити їх можна лише на світлинах. Сьогодні на цю виставку зібралось чимало охочих і триватиме вона до четвертого червня, тож побачити її зможуть всі і абсолютно безкоштовно. А згодом організатори планують її повести і в інші міста України, зокрема і в сам деокупований Донбас. Аліна Лісова, Павло Бориско, Т С Н один плюс один.
Ну і на цьому в мене все. Ніколи не опускайте рук і продовжуйте підтримувати наших військових. Наступний випуск Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять, його проведе Святослав Гринчук. Не забувайте підписуватися на наш канал, натиснути дзвіночок і бути активними у коментарях. Побачимось.